Ми осередок шанувальників української культури, учні Козачолопанського навчально-виховного комплексу Дергачівського району Харківської області.
Щороку у нашому закладі у березні місяці у рамках декади української мови та літератури проходять Шевченківські дні. В цьому році, плануючи проведення цих заходів, ми вирішили упорядкувати рукописну книжку творів Тараса Шевченка.
Створюючи цю рукописну книжку, ми прагнули розкрити образ Тараса Шевченка, показати, яким він був, які мав смаки, погляди, уподобання, любов до своєї мови і народу, і ненависть до гнобителів. В цій маленькій книжиці клекоче ціле море горя народного. В ній невольницький поклик до помсти, порив до свободи, мудрий роздум гуманіста і ніжна, чарівна краса української пісні.
Поеми, що ввійшли до книжки, складались на тернистих дорогах поетового життя, писались то в мандрах, то в казематах, мережились при світлі білих ночей півночі і в пісках закаспійської пустелі, під самотнім сонцем вигнання. Хоча більшість поезій була написана поза рідним краєм, наскрізно струменить у них світлий образ Дніпра і мріє синя далеч українських степів.
У нашій рукописній книжці всі твори розташовані у хронологічному порядку. Виняток становить лише поезія «Три літа», яка відкриває книжку і найкраще допомагає збагнути, як і коли поет, за його визнанням, пережив болісний процес прозрівання. За часів «Три літа» Шевченко безповоротно утвердився на демократичних позиціях.
Кожен, хто відкриває цю книжку, вглиблюється в багатющий світ її образів, сягне в її розпечені надра, відчуває, що твори ці написала людина, яка дійсно вистраждала всі свої відваги. Недарма ще за часів життя Шевченка його було названо народним поетом.
Твори Тараса Шевченка в різній літературі.
Потім каліграфічно переписувала їх.
А я підбирав ілюстрації до творів.
А я розфарбовувала ці малюнки.
В мої обов'язки входить комплектування книжки.